У Броварах нарешті запрацював новий сайт міської ради, який обійшовся бюджету громади у 800 тисяч гривень. Розробляли його декілька місяців. Та навіть після запуску він далеко не досконалий та незручний. Водночас в інтернеті подібні послуги пропонують виконати значно дешевше. Ремонт фонтану за понад 600 тисяч гривень, новий сайт за 800 тисяч гривень. І це в той час, як небайдужі по копійці збирають захисникам на дрони і автівки. Як має реагувати громада на такі далеко ненагальні витрати, запитаємо в самих мешканців громади.
Військовий стан зараз зовсім війна, зовсім другі проблеми. І це зовсім неправильно.
Ну, я вважаю, що фонтан, ну, по-перше, фонтан не був в такому стані, що його, і це не перша необхідність на сьогоднішній день. Так само, як і сайт цей, що відкрили за 800 тисяч гривень. Це просто смішно. Наші хлопці купляють собі ЗСУ все за свої кошти. У мене особисто багато знайомих, які купляють і бронежилети, і все каски, і все. А тут <laughs> перша необхідність, виходить, фонтан.
За сколько?
За 800 тисяч.
Сайт? Слов нет.
Лучше бы на войну отправили что-то, чем сайт.
Какой сайт? Сейчас это самая острая и нужная проблема. За столько денег сайт? Глупость, идиотизм, деньги воруют.
Думаю, що зараз треба витрачати на допомогу нашим ЗСУ всі гроші. А фонтани вони можуть підождати.
Ні, недоцільно, і мало того, ви фонтан та й бачили, він же ж страшний, як атомна війна. Мені не подобається.
Можна було дешевше зробити. Можна було.
Сайт може і зачекати. Є дуже багато питань, які потребують більшої уваги, я б навіть так сказав. І це не касається тільки Броваров, це касається прифронтових міст, сел. В Броварах, я думаю, пока на данный момент все хорошо, и в Киеве тоже. Надо обратить внимание чуть-чуть туда, південній, східніше.
Є другі, як то кажуть, ну, питання, які треба вирішувати. Ну, які? Ну, допомога армії. Ну, це таке загальне питання, що першочергове.
Є статті розходів, котрі поважливіше. Але це ж все таки історія. Зараз он проголосують за розподіл ну, виділених цих коштів, і вони потім підуть знов комусь до карману.
Війна на тих хлопців, ото доцільно. На тих діток, на тих, хто в окопах отамо. Ото болить. Ото питання, то навіть не обговорюється.